Привіт, друзі! Тема світу Fallout досить популярна зараз, в першу чергу через вихід одноіменного серіалу. Тож цілком закономірно, що багатьом захочеться спробувати пограти в гру після перегляду. Також роблю припущення, що у декого розпочнеться знайомство з ігровою серією саме з Fallout сімдесят шість, так як ця гра є найновішою, більш-менш сучасною графікою і масою різного контенту. І, увага, дисклеймер, я чудово розумію, що є гравці, які не грали в цю гру більше годин, ніж в середньому живе чмобік на сході нашої країни. Такі гравці можуть не погодитись з моєю думкою та тим, про що буде йти мова далі. Однак, це відео не для них, а для тих, хто вперше знайомиться з ігровою серією, або ж вперше буде грати конкретно в Fallout сімдесят шість, адже багато в чому ця гра відрізняється від інших, та й жанр у неї інший. Отож, із вступом завершили, можемо переходити до порад, які допоможуть новачкам зробити їх старт в цій грі легшим та швидшим. Те, що нижче я буду розповідати, це є моя суб'єктивна думка, яка ґрунтується на моєму ігровому досвіді, адже награно в цю гру у мене близько тисячі годин. Однак я наполягаю на тому, що це поради, а не керівництво чи інструкція, як треба грати в гру. Я в першу чергу за те, щоб кожен грав в цю гру так, як йому подобається, і розвивав свого персонажа так, як вважає за потрібне. Тому зосередимось саме на ключових аспектах. Якщо бачили серіал, то приблизно знаєте, який тут ігровий світ. Якщо не бачили, не чули і просто в стімі перечепились за гру і вирішили спробувати, то сюжет без спойлерів переносить нас у приблизно дві тисячі сотий рік, коли після ядерного бомбардування та знищення майже всього живого у дві тисячі сімдесят сьомому році пройшло небагато часу. Головний герой чи героїня виходить з порожнього сховища з метою зрозуміти, куди поділись всі інші мешканці сховища, та усвідомлення того, що цілі, які були у наглядачки даного сховища, тепер потрібно буде виконувати нам. Одразу після виходу з сховища гра запитає нас, чи хочемо ми розпочати гру з першого рівня, чи уже з двадцятого, де нам запропонують вибір базового build, тобто набору характеристик та вмінь, та нададуть броню і зброю відповідно нашому рівню. Що обрати, особливо ролі не грає. Для тих, хто лише почав знайомство, я б радив почати з першого рівня, адже з кожним новим рівнем ми обираємо, яку з базових характеристик прокачувати, та обираємо, яке вміння буде активне для даної характеристики. Тож, якщо починати з першого рівня, то можна буде більш детально ознайомитись з механікою прокачки. Однак, якщо хочеться пришвидшити процес, обираємо старт двадцятого рівня. Декілька слів про характеристики. Їх усього сім, і максимально можна розвинути кожну до п'ятнадцяти очок, але не всі одночасно, адже прокачка базових характеристик триває до п'ятдесятого рівня, тому доведеться розподілити п'ятдесят очок поміж сімома характеристиками персонажу. Є тут ще певні особливості, які дозволяють розподілити більше, ніж п'ятдесят очок, але про це зараз не будемо.
Детальніше про кожну з характеристик. Сила. Впливає на вагу, яку зможе переносити персонаж, та на шкоду, яку він буде завдавати в ближньому бою. Також серед бойових навичок в даній характеристиці будуть ті, що збільшують шкоду від дробовиків, важкої зброї та зброї ближнього бою. Сприйняття. Впливає на точність зброї та, наприклад, вміння зі взлому замків. Серед бойових навичок збільшення шкоди від автоматичних або неавтоматичних рушниць та карабінів. Витривалість. Впливає на кількість очок здоров'я та опір персонажу різним негативним чинникам. Харизма. Як завжди, впливає на вміння домовитись у діалогах, ціни на товари, продавців. Серед вмінь містить як бойові, так і особливі вміння, які дають бонуси при грі в команді або в соло. Інтелект. Чим його більше, тим більше досвіду отримує персонаж за кожну дію, та інколи інтелект допомагає в діалогах. Є тут як бойові вміння, так і вміння, пов'язані з крафтом, а також із взломом терміналів. Спритність. Впливає на кількість очок дії, тобто свого роду запас витривалості, що витрачається на стрільбу у ВАТС, спеціальній бойовій системі, та на біг. Бойові вміння будуть пов'язані з автоматичними або неавтоматичними пістолетами. Вдача. Впливає на випадіння корисного під час лутання та містить корисні вміння, що збільшують звичайну або критичну шкоду. Порад з оптимального співвідношення характеристик та обов'язкових до виконання карток вмінь тут не буде. Адже я за те, щоб кожен собі робив build, виходячи з власних міркувань. Додатково слід зазначити, що хоч максимальний рівень певної характеристики під час прокачування складає п'ятнадцять очок, тобто дозволяє розмістити даній категорії картки з сумарною вартістю п'ятнадцять очок, наприклад п'ять тризіркових карток, але сама характеристика може мати значення набагато більше, адже у персонажа може бути броня, одяг чи зброя, які додають очок до певної характеристики. А також є їжа та препарати, які тимчасово надають бонус. Таким чином, наприклад, силу можна розігнати до двадцяти чи тридцяти очок і переносити набагато більше вантажу. Однак кількість очок для розміщення карток вмінь залишиться п'ятнадцять. Наступне, з чим зустрічається новий гравець, нерозуміння, що і для чого робити, адже звідусіль насипаються різноманітні завдання. Порада: використовуючи наручний комп'ютер Pip-Boy, можна подивитися, які завдання є основними, які другорядними та додатковими, а які повторюваними, тобто щоденними. Можна обрати, які завдання будуть відслідковуватись, а які ні, і зосереджуватись слід на певному завданні та не відволікатись під час його виконання. Одним з найстрашніших ворогів гравця в цій грі є перевантаження, адже на початку важко зрозуміти, що корисне, а що ні, та хочеться залутати чим побільше. І оскільки на початку розвитку персонажа кількість речей, яку він може переносити, є невеликою, то досить швидко настає перевантаження, і персонаж вже не може використовувати швидке переміщення по карті або бігти. Та й на звичайну ходьбу вже витрачаються очки дії.
То що я можу порадити, щоб уникати перевантаження? Не лутати все підряд. Зосередьтесь на речах, які виглядають більш складними. Тобто доцільніше залутати вентилятор, мікроскоп, друкарську машинку, ніж лопату чи порожню бляшанку. Адже сталь, яка буде добута з порожньої бляшанки чи каністри, може бути добутою при розборі більш складних речей або зброї чи броні. Те саме стосується і дерева. Зброю та броню лутати варто, і варто їх розбирати. Так можна отримати креслення для модифікації даних предметів, за умови, що гравець уже вміє створювати сам предмет. Або ще можна продавати торговцям на станціях, щоб заробляти кришки, основну валюту гри. Однак, знову ж, не лутайте всю підряд зброю. Якісь банальні дерев'яні битки чи кірки, або ж двоствольні рушниці важитимуть багато, а ресурсів для роз... після розбирання дадуть мало. Не носіть з собою набої, які не використовуєте. Лутати боєприпаси, звісно, потрібно, але при нагоді їх варто помістити в ящик гравця, щоб використати в майбутньому. Сам ящик гравця має місткість тисяча двісті одиниць ваги. Звісно, коли ти будеш бачити це відео, все може змінитися. Тому ящик, як би не було сумно, не є гумовим. І якщо назбиралось багато одиниць певного ресурсу, наприклад, більше тисячі дерева, і через це ящик став переповненим, то доцільно викинути зайву кількість ресурсу або ж продати торговцям. Доцільно використовувати картки вмінь, які зменшують вагу певного виду луту. Наприклад, на дев'яносто відсотків зменшують вагу брухту, ліків, їжі, набоїв тощо. Таким чином можна буде переносити набагато більше вантажу, ніж коли ми банально прокачаємо саму вантажопідйомність. У разі смерті гравця він втрачає лише брухт, тобто речі, які розбираються на ресурси. Пакунок з брухтом можна буде залутати, якщо цього не зробить інший гравець, або ж гравця може викинути з певної локації чи взагалі з гри, і тоді втратиться можливість себе залутати. Тож не носіть постійно з собою брухт. Вантажопідйомність можна прокачати розвитком сили за допомогою бонусних особливостей броні, які збільшують силу або навпаки зменшують вагу наявного луту, а також завдяки препаратам, напоям чи їжі, що збільшують силу та вантажопідйомність на певний час. Допоки гравець не досягне п'ятдесятого рівня, не варто сильно перейматись тим, яка у гравця зброя чи броня, а також витрачати ресурси, щоб покращити їх чи зробити легендарними з певними властивостями. Адже з ростом рівня актуальність поточних предметів буде падати. Зате більше п'ятдесятого рівня у грі немає броні чи зброї. Тому до п'ятдесятого рівня, скоріш за все, вже сформується бачення того, яка броня та зброя подобається гравцеві, і в подальшому їх можна буде вдосконалювати та змінювати їм легендарні властивості.
Те саме стосується прокачки, адже до п'ятдесятого рівня кожного разу з новим рівнем гравець буде обирати, яку характеристику прокачує і яке вміння обирає для неї. А після п'ятдесятого буде лише надаватись набір карток вмінь на вибір. Однак не слід перейматися, що вибрали щось не те або не так прокачались. У будь-який момент на станції чи у себе на базі можна буде перерозподілити баланс характеристик та вмінь. Командна гра. Fallout сімдесят шість – перша гра в серії, де можна грати з друзями або об'єднатись в команду із зовсім незнайомими гравцями, адже разом проходити цікавіше та навіть легше. Однак у нових гравців викликає нерозуміння те, як саме зараховується квест. Отож, якщо ви в команді, це все рівно не означає, що квест зарахується всім учасникам команди автоматично після того, як лідер команди пройде цей квест. Кожному потрібно поговорити з квестовим персонажем, взяти цей квест, і якщо виконання потребує входу в закриту локацію, то заходити треба окремо від лідера команди і проходити самотужки. Або ж заходити всім разом, щоб допомогти пройти квести кожному учаснику команди по черзі. Та в кінці так само кожному окремо треба цей квест здати і отримати нагороду. Ігрові події та активності. В грі періодично розпочинаються події, тобто завдання, виконувати які можна всім, які долучились гравцям одночасно. Ходити на ці події варто для швидкої прокачки, адже там можна зустріти ворогів із більшим рівнем, ніж у гравця, а вбивство таких мобів дасть багато досвіду. Не потрібно переживати, що не вийде пройти подію через різницю в рівні, адже на такі події будуть приходити високорівневі гравці, які допоможуть все зачистити. Головне завдання – хоча б якусь шкоду завдати мобові, і коли його доб'ють інші, досвід зарахується гравцеві. Також на подіях присутні легендарні моби, з яких можна залутати легендарну зброю або броню на свій рівень. Остання, але не менш важлива порада – не використовуйте свинособачу як мову локалізації в грі, не псуйте собі враження. Так, англійською все перечитувати буде складно, не говорю вже про сприймання на слух. Однак це сприятиме вивченню мови. А ще в грі можна більшу частину того, що треба робити і куди йти, зрозуміти візуально, хоч і можуть втратитись якісь необов'язкові деталі. І на крайній випадок, якщо вже зовсім не зрозуміло, що гра хоче від гравця, а це буває рідко, є форуми та поради в інтернеті. Дякую, що подивились це відео, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал та поширюйте український контент в маси. Всім бажаю гарної гри!